Новий наступ на Москву короля кубків. І будуть доводити те, що не довели до кінця з Пригожиним. Росія буде впливати на нього, щоб він менше потякав, тому що вже сказав щось зайве. Показовий суд для Гіркіна зробити хотіли б. І буде використаний ось цим якимось єрофантом для досягнення своїх цілей. На Пригожина також єрофант випадав, хтось от є за кулісами, про кого ми не говоримо так часто. Був Гіркін, став Бутиркін. Мережа просто вибухнула різного роду мемами про затримання терориста Ігоря Стрелкова Гіркіна. Давайте подивимося. Ось його затримали, але чи дійсно його посадять? Чи посадять Гіркіна? Чи посадять Гіркіна в Росії на тривалий срок? Чи посадять Гіркіна в Росії найближчим часом? Сила. Його просто хочуть якось стримати. Дуже він вже набалакав багато. Трійка мечів, туз кубків і повішений. Він може ось так перебувати під затриманням, поки будуть якісь іти суди, ось такий якийсь удар йому надати, показовий суд для Гіркіна зробити, хотіли б. Але ось тут повішений говорить про те, що це буде якийсь тривалий процес, і не так все буде, що його посадили, осадили і все. Його будуть тримати під слідством, тому що він вже добалакався. Конкретно, що його посадили, закрили. Е, ні. Обмеження волі буде, Росія буде впливати на нього, щоб він менше потякав, тому що вже сказав щось зайве. Але ось так, що Гіркін взагалі не буде при справах, ні, він ще буде працювати і його використають тоді, коли потрібно буде це російській владі. Давайте подивимося, чи в майбутньому буде таке, що Гіркін очолить якісь заколоти в Росії. Для чого його тримають? Випала карта трійка мечів, знову перевернута. Це означає, що він оклигає. Гіркін оклигає. Його не так, що засадили, все його немає. Ще він себе покаже, покаже свої зуби. І дивимося, Гіркін, чи очолить якісь заколоти в Росії в майбутньому? Чи будуть його використовувати? Десятка кубків, Королева мечів, трійка кубків, Єрофант. Так, ще буде в нього шанс проявити себе, він об'єднається і буде використаний ось цим якимось єрофантом для досягнення своїх цілей. На Пригожина також єрофант випадав, хтось от є за кулісами, про кого ми не говоримо так часто. Є в Росії єрофант, який повалить весь оцей режим, щоб прийти до влади самому. Але чи краще цей єрофант буде за Путіна, побачимо. Я в це не дуже сумні... вірю. Ось випадає помірність. Новий єрофант в Росії буде такий самий, змін особливо не буде, це просто як е, захват е, влади. Е, буде ще, скоріше за все, наступ, новий наступ на Москву короля кубків. Е, і будуть доводити те, що не довели до кінця з Пригожиним. Робота ведеться про нові, нові атаки, але ще трішки треба почекати. Ось такий був розклад щодо Гіркіна. Будемо спостерігати за ситуацією. До нових зустрічей!